Всім привіт! Як і обіцяв, сьогодні зроблю короткий огляд на свій налобний ліхтарик і, як завжди, вибачаюся через можливі сторонні звуки, так як в квартирі зі мною знаходяться тварини. Отже, ліхтар Nitecore N U двадцять п'ять двадцять п'ять, дуже компактний, дуже легкий. Це не оригінальний ремішок, це я вже власними руками робив. В оригіналі йде з отаким ремішком, про нього трошки пізніше. Ліхтар в пластиковому корпусі має три світлодіоди, основний додатковий червоний, дві кнопки керування, поворотний фіксатор до шістдесяти градусів. Цього вистачить для будь-яких основних робіт. Що важливо, ліхтар має вбудований акумулятор. Сам ліхтар може працювати під час зарядки. Тобто ви вставляєте сюди шнурок, павербанк і можете продовжувати користуватись ліхтарем, навіть якщо він сів і заряджається. Він під, під час процесу зарядки може працювати. Причому, що ще важливо, багато ліхтарів, які так можуть, вони не можуть працювати на максимальному режимі яскравості. Цей може підтримує всі режими яскравості під час своєї зарядки. Основний світлодіод має чотири режими. Тусклий, там, середній, яскравий і турбо. Червоний має три режими. Основний там тьмяний, основний яскравий, блимаючий. Плюс є додатковий світлодіод більш розсіяний і більш теплого кольору. Він вмикається так. То він дозволяє там щось почитати, написати. Ну, в принципі, просто більш широкий, більш теплий. Зручна тема інколи може знадобитися. От, що мені подобається, дві кнопки керування, тобто ви можете там включити якийсь режим, який вам потрібно, не включаючи інший. І якщо затиснути дві кнопки одночасно, то ліхтар блокується і не реагує на подальші нажаття. Тобто ви кинули там в рюкзак, в кишеню, щось перемішалося, десь нажалося, ліхтар не включиться і не сяде у вас в кишені, ви не дістанете сівший ліхтар. Так само дві затискаєте, утримуєте, і він вже включився. Він вже працює, от, ним можна користуватися, це дуже зручно. Відносно цього шнурка. Західний інтернет весь так робить, всі міняють оцей шнурок, то що цей заважкий, завеликий, не можна користуватися, але він насправді нікому не подобається. Я сподіваюся, що буде нова версія цього ліхтаря, і вони замінять на щось більш логічне, то що сам ліхтар, да, і шнурок, вони по вазі і по розміру майже однакові. Це звичайна резинка, тонка, кругла, фіксатор можна зняти з якоїсь там старої куртки чи, чи рюкзака. Пара вузликів, запальничкою в кінці закінчили і все. Додатково на пластикову цю частину Я додав е, свій улюблений тейп для хокейних ключок. О, це тканева лента, тому що пластик до голови не дуже приємно, коли прилягає, а тканина вже значно приємніше. Ну, в принципі, я цією штукою обматую все на світі, починаючи там від е, парасольок і закінчуючи стедікамами. Тобто просто, просто все, що я в руки беру, все, все типу, так роблю. По заявленому часу роботи я додам табличку. Але я скажу так, що якщо з основними режимами там все зрозуміло і питань нема, то дуже часто навіть там в західних оглядах я бачив, що люди плутають оцей турборежим. Він яскравий, але по часу. Там хтось каже тридцять секунд, хтось каже тридцять хвилин, хтось більше, хтось менше. В турборежимі цей ліхтар, акумулятора цього ліхтаря вистачить на роботу приблизно тридцять хвилин. Але поспіль ці тридцять хвилин він не може працювати, то що він перегрівається. І як мінімум він може пропрацювати в цьому режимі тридцять секунд, після чого він буде переходити на більш тьмяні режими. Потім через який час його знову можна буде включити ще там тридцять секунд, інколи більше, інколи, ну, менше. Вони кажуть, що менше тридцяти секунд він не пропрацює, а от більше може, ну, як мінімум тридцять секунд він може в такому режимі працювати. Тобто на цей турбо розраховувати, що ви не можете там включити і йти десь, то я б на це не розраховував. Але по факту він насправді не дуже потрібен, то що яскравості, я додам зараз відео, да, де я тестую, там буде з підписами, то насправді, типу, такої яскравості вона майже й не потрібна. Де я, я нею там користуюся? Я фотограф, інколи мені треба зробити якийсь кадр вночі, там передній, задній план потрібен, я не знаю, ну щось сталося на вулиці, треба зняти. То мені якраз оцих тридцяти секунд вистачає. Я включаю, він яскраво освітив всю сцену, я підійшов, там зняв те, що мені треба, і забрав свій ліхтар. Тобто такий функціонал, ну, він корисний, він є, але розраховувати на те, що ви там тридцять хвилин по лісу зможете гуляти на супертурборежимі, я б на це не розраховував. Є також всякі режими СОС, там просто блимання, ну я не знаю, наскільки вони потрібні. Е, мені найбільше подобається наявність оцих супертьмяних режимів, то що в Харкові зараз на вулицях темно, і йти людей сліпити, не бачу ніякого сенсу, головне, щоб там під ногами щось було видно. І оцього супертьмяного режиму, там основного, його для цього, в принципі, вистачає, або десь по східцях піднятися, коли нема світла. От, е- І я дуже люблю червоні ліхтарі, ну, я фанат астрономії, а до червоного світла наше око, воно пристосовано таким чином, що Адаптація до темряви очей, вона не збивається при використанні тьмяного червоного світла. І якщо ви хочете десь там щось е, одночасно і можливість мати щось взяти, прочитати, і при цьому е, потім непогано в темряві бачити зорі на небі, то це червоне світло, воно дуже корисне. Плюс ви червоним світлом менше шансів, що ви потурбуєте оточуючих. Е, там, якщо ви десь знаходитесь е, в поході і вночі з намета хочете вийти в туалет і не перебудити весь табір, а особливо людину, яка спить там поруч з вами в наметі, то червоне світло, воно дуже корисно в цьому плані. І, звісно, що ця можливість роботи під час зарядки, те, що не всі ліхтарі вміють, і особливо там режими, це дуже зручно. Я сам так не користувався, але бачив, як люди просто беруть маленький павербанк, під'єднують павербанк там за шапку чи за ту ж резинку за голову і ганяють з тим ліхтарем ще купу часу. Далі я поставлю відео з тестами по яскравості, вони зняті на телефон, більш-менш відповідають тому, як я бачив своїми очима. Звісно, що точної передачі нема, око воно трошки інакше бачить, але в цілому якісь загальні висновки, я сподіваюся, ви зможете зробити. Як завжди, дякую за увагу, як завжди, допомагайте Збройним силам України нищити ворога. І якщо вам не складно, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій канал, я сподіваюся, в подальшому робити інтересний, цікавий контент для вас. Дякую, до побачення, всім наснаги!